Абитуриентите от класа на
Че и там проверка. Бих искал към всички граждани, ако разполагат с някакви
Естествено, не само на съучениците.
17-годишен Иван твърди, че момчето е било отвлечено и бито от близки приятели на Маги. Това е станало. Иван не е отсъствал често от училище.
Вона просто пішла на день народження до подруги і більше ніколи не повернулася. Її тіло знайшли в ржавій діжці у покинутому будинку. 4 дні тиша, 4 дні брехня, і вся країна дізналася, як виглядає байдужість у формі. 26 квітня 2025 року. Хасково, Болгарія. Ніч видихала останнє тепло. Місто міцно спало, але тієї весняної ночі для однієї родини час зупинився назавжди. Магдалена Русєва, 18 років, усміхнена, жива, щойно відсвяткувала день народження своєї подруги. Вона вийшла, щоб повернутися додому, і раптом зникла. Без свідків, без прощання, без сліду. Її більше не бачили, принаймні живою. Першу добу родина не знаходила собі місця. За нею не менш тривожна друга. Четверта стала останньою, коли надія, що жевріла слабким вогником, остаточно згасла. Тіло Магдалени виявили у покинутій будівлі, заховане, зневажене, покинуте немов ганчірка. Ці 4 дні перетворилися на нескінченну ніч для матері Магдалени. Паніка, що змінювалася безжальним розпачем, страх, що пробирав до кісток, безсилля, що вбивало повільніше, ніж сам злочинець. Вітаю, пані та панове, я Хастур, і сьогодні я розповім вам історію, що змушує серце обливатися кров'ю. Історію про дівчину, чия смерть не була випадковістю. Історію про байдужість тих, хто мав захищати. Історію про тотальну несправедливість, від якої вивертає нутро. Цей злочин вражає не лише своєю жорстокістю, а й тим, як легко ним знехтували ті, хто носять форму. Поліція не шукала, не розслідувала, поліція просто чекала. Це не просто історія про вбивство, це історія про системний крах. Кожна хвилина зволікання – це ще один цвях у домовину, але зволікання тривало 3 дні у цьому випадку. Частина перша. Злочин. Магдалена Русєва, дівчина з Хасково, Болгарія, якій ледве виповнилося 18 років. Вона навчалася у школі. Попереду на дівчину чекав випускний, вступ до вишу, світле майбутнє. Проте волею одного недолюда усі плани на життя були знищені. Магдалена стала жертвою вбивства, яке прокурори назвали особливо болісним для дівчини. Її останні хвилини були не просто жахливими, Вони були тривалою агонією. Коли дівчина не повернулася додому, її батьки одразу ж звернулися до поліції з заявою про зникнення. Проте правоохоронці не поспішали з пошуками. Першопричиною зникнення Магдалени вони назвали втечу. Початкова реакція поліції була піддана критиці. Стверджували, що правоохоронці спочатку припускали, що Магдалена втекла з дому, і почали діяти лише після того, як тіло бідолашної дівчинки було знайдено. Після 4 днів пошуків тіло Магдалени знайшли схованим у залізній діжці в гаражі покинутого будинку в Хасково. Було проведено розтин для встановлення точних причин смерті, зібрані зразки ДНК. Причому вже початкові висновки підтвердили, що смерть була насильницькою та болісною. Мобільний телефон Магдалени був знайдений біля бульвару Раковського в Хасково, що стало важливою зачіпкою у ході розслідування.
Так, він розумів, що він робить.
Сухо констатувала прокуратура.
Це було навмисне вбивство.
Переписки у телефоні дівчини привели слідчих до першого підозрюваного. Хлопця затримали на 72 години. На перший погляд, він співпрацював, не тікав, не заперечував, зізнавався. Підозрюваного звали Іван Костов. Біографія чиста, жодної судимості, жодних плям у особовій справі. Це й не дивно, враховуючи його вік – лише 17. Проте чистим він був лише на папері. Головного підозрюваного Івана Костова, однокласника Магдалени, затримали у зв'язку зі справою, у першу чергу через те, що саме його бачили жертвою близько 4-ї ранку, в день її зникнення. І він був останнім, хто її бачив. Подейкували, що Іван і Магдалена навчалися в одній школі, але не були просто однокласниками. Припускалося, що вони навіть зустрічалися, можливо, мали щось більше. На противагу родичі зазначали, що Іван Костов був лише знайомим дівчини, а не інтимним партнером. При цьому можливим мотивом злочину були ревнощі, що викликало запитання про можливих спільників убивці. Увечері перед трагедією Магдалена та Іван пішли з вечірки одночасно, але що саме відбулося після того, ніхто достеменно не знав. Однак зрозуміло було одне – їхні стосунки, якими б вони не були, пара чи просто знайомі, дали тріщину, і тріщина призвела до руйнування. Причиною смерті дівчини визнали удушення за допомогою зашморгу, мотузка, кабель, шнурки від кросівок, позначки від лігатур на шиї не залишили місця для сумнівів. На тілі лишилися й ознаки боротьби, страждання, паніки, відчаю. Дівчина відбивалася, боролася за своє життя, але їй забракло сил. Слідство не мало сумнівів, убивця діяв один. Хоча це твердження викличе багато запитань від незгодних, та зокрема від матері жертви. І на те були вагомі причини.
Місце злочину не було тим самим, де знайшли тіло. Костов убив її в будинку свого діда, а потім переніс тіло, сховав десь у занедбаній будівлі, за півкілометра від місця злочину, власноруч. Чи міг він самотужки віднести тіло дівчини аж так далеко? Як стверджують деякі джерела, Костов склав тіло у стару іржаву діжку. Він викинув одяг Магдалени та забрав її телефон. Хлопець використав пристрій, щоб надіслати на нього повідомлення, імітуючи втечу дівчини з дому, аби відвести підозри. Однак повідомлення, які надходили з її телефону, були не її словами. Їх писав її вбивця, і кожне слово, яке він писав, мало одну мету – відвести підозру від себе. Вивірений план чи зловісна імпровізація. Він діяв продумано, занадто впевнено, занадто холоднокровно. Однак саме телефон і привів слідчих до підозрюваного. Окружний суд залишив Івана Костова під вартою, однак це рішення можна було оскаржити або навіть опротестувати протягом 3 днів через апеляційний суд. Як неповнолітньому Костову загрожує лише 12 років позбавлення волі максимум. Причому запит прокуратури про постійне утримання під вартою був прийнятий за зачиненими дверима через його статус неповнолітнього. Про сексуальне насилля доказів наразі немає, хоча багато факторів вказували на те, що наруга таки відбулася. Однак дослідження та аналізи ще тривають. Біоматеріали було зібрано з різних частин тіла бідолашної жертви. Так само невідомо, чи вживали підлітки алкоголь чи якісь інші речовини у ніч убивства.
Жодних ознак викрадення.
Заявив старший комісар Іван Расоков, керівник регіональної поліції Хаскова.
Щойно ми отримали інформацію про зникнення Магдалени Русевої, її оголосили в розшук. Почалися допити.
Додав він. Ще один хлопець був з ними того вечора у машині, однак потім він пішов і Магдалена залишилася наодинці зі своїм убивцею. Коли Расокова запитали, чому раніше поліція заявляла, що дівчина втекла, він відповів.
Це було в інтересах слідства.
І додав.
Якщо міністр Даніел Мітов попросить, я подам у відставку.
Версія про втечу дала убивці час замести сліди. Він мав на це кілька днів. Будинок перевірили вже після того, як тіло Магдалени було переміщене. Занадто пізно. Враховуючи вік підозрюваного, справу передали спеціальному слідчому. Попри неповноліття вбивці, прокуратура наполягала, він має понести відповідальність за усією суворістю закону. Частина друга. Вбивця.
Він не сказав, чому це зробив. Можливо, не знає, а можливо, знає, але мовчить. Бо справжній мотив страшніший за будь-яке пояснення. Обвинувачений у вбивстві Магдалени Русевої викинув її одяг і надсилав повідомлення на її телефон, намагаючись створити собі алібі. Про це повідомив наглядовий прокурор окружної прокуратури Хасково Павел Жеков.
Він проявив достатню кмітливість навіть у ранні години дня, намагаючись приховати тіло далеко від місця свого перебування, приховати телефон жертви, викинути знаряддя злочину, яке досі не знайшли.
Сказав він. За словами прокурора, ці обставини вказують на реальну небезпеку того, що обвинувачений, якби залишився на волі, почав би переховуватися та потенційно міг вчинити новий подібний злочин. Костов заявив, що задушив Магдалену мотузкою, яку викинув у сміттєвий бак. Наразі знаряддя злочину ще не знайшли, повідомив прокурор, додавши, що пошуки ведуться на сміттєзвалищі.
Мотив злочину завжди найважче розкрити. У багатьох випадках він залишається прихованим, оскільки ми судимо за його зовнішніми проявами. Він нічого не пояснює, він розкриває як, але не пояснює своїх внутрішніх мотивів і чому він пішов до кінця.
Прокоментував прокурор Жеков і додав, що не чув, щоб обвинувачений шкодував про те, що зробив. Захист та обвинувачуваний заявили, що хочуть, щоб він залишився під вартою, оскільки побоюються за його життя та емоційний стан. На їхню думку, існує великий ризик розправи, враховуючи суспільні настрої, можливо, навіть лінчування. Бідолашний. За словами наглядового прокурора Павла Жекова, на даному етапі постійне перебування під вартою є найбільш адекватною мірою. На його думку, навіть якщо знаряддя вбивства не буде знайдено, це не матиме великого значення для обвинувачення, оскільки вже доведено, що дівчину задушили. Максимальне покарання, яке може отримати обвинувачуваний, становить усього від 5 до 12 років позбавлення волі. Мати 17-річного хлопця була викликана до зали суду, але відмовилася від відвідування слухання. Окружна прокуратура Хасково також зазначила, що свідків убивства не було виявлено.
Я особисто був на цій вулиці, це вузька вулиця, здавалося б, недалеко від жвавого бульвару. Але я не бачив людей, які проходили б нею, і не було цікавих поглядів з терас.
Сказав прокурор Жеков. Частина третя. Протиріччя. Мати казала, це не втеча. Її серце вже тоді знало, Магдалена не жива, але поліція слухала не серце, а протокол. Підозрюваний у вбивстві Магдалени Іван Костов наразі зберігає спокій. Він підтвердив все сказане раніше і не розкрив нічого нового про скоєний злочин, у якому він зізнався.
Я здебільшого хочу подивитися, чи є щось іще, що він хоче мені сказати, з огляду на кілька днів, що минули.
Прокоментував Любомир Георгієв, адвокат затриманого. Однак адвокат також висунув інше твердження стосовно каяття Костова.
Він хоче бачити свою матір. Я думаю, вона тепер також готова з ним зустрітися. Він покаявся за те, що сталося під час допиту, на якому ми були присутні. Він плакав і шкодував. Він досі навіть не розуміє, що він накоїв. Спекулюється багато версій. Я не маю достатньо інформації, щоб знати, що є правдою.
Сказав адвокат.
Він спокійний, неначе людина, з плечей якої зняли тягар.
Однак про що саме шкодував вбивця? Про те, що забрав невинне життя, чи про те, що його спіймали? Його обличчя спокійне, його тон рівний. Так говорить не дитина, так говорить той, хто не відчуває докорів сумління. Дії Івана не були спланованими, і вбивство сталося спонтанно, сказав адвокат. За його словами, молодик усвідомив, що скоїв убивство лише коли Магдалена перестала дихати. Проте сліди боротьби говорять про інше. Водночас Іван утримався від коментарів стосовно версії про присутність інших людей поруч з ним під час убивства. На противагу матір Магдалени заявила.
Протягом 4 днів вона була в цьому будинку, захована в гаражі, в залізній діжці. Моя дитина була у тій діжці, моєї Мегі більше немає.
Поділилася розбита горем матір Лідія Трендафілова.
Поліція має захлинутися у всій тій брехні, яку вони розповсюдили. Безсовісні люди, вони знущаються з чужого болю.
Сказала Трендафілова. За словами матері, поліція, можливо, когось покриває, що викликає серйозні питання до розслідування. Після 4 днів пошуків Магдалени жахлива знахідка підтвердила найстрашніші побоювання, що суперечило початковим заявам поліції. Магдалену востаннє бачили близько 4 ранку, 26 квітня, коли вона залишила святкування дня народження подруги. Незважаючи на занепокоєння родичів, поліція Хасково спочатку категорично заперечувала, що дівчина стала жертвою злочину, стверджуючи, що вона втекла від матері. Лідія Трендафілова, матір дівчини, категорично стверджує, що злочинець діяв не один.
Це не може бути тільки він. Були залучені інші люди.
На знак протесту проти початкової бездіяльності та недоречних заяв поліції, родичі та друзі Магдалени організували протестний марш перед поліційною дільницею Хасково з руйнівними наслідками. І це не дивно, зважаючи на те, як поліція кваліфікувала справу дівчини. Новини про смерть Магдалени у перші дні поширювалися пошепки у коридорах школи, у закритих групах. Батьки дівчини не знаходили собі місця. Матір Магдалени звернулася до поліції одразу ж, але її благання про допомогу проігнорували. Коли ця інформація розповсюдилася серед широкого загалу, реакція була передбачуваною. Обурення, невдоволення, лють, а потім усе вибухнуло. Розділ 4. Розголос.
Її називали втікачкою, а вона лежала мертва в діжці. Не злочин шокував країну, а те, як легко його не помітили. Це не просто трагедія, це вирок кожному, чий обов'язок боронити й захищати. Публікації з хештегами «Магдалена Русева», «Справедливість для Меггі» заповнили Фейсбук та Тікток. Люди гнівно писали про бездіяльність поліції, про втрату ще однієї дитини, яку можна було врятувати. Де ви були, коли вона зникла? Чому ніхто не обшукав будинок раніше? Чому поліція сказала, що вона просто втекла? Запитання стрімко множилися, та відповідей не було. Поліція опинилася під прицілом громадськості. Коли шок спав, залишився холодний осад недовіри. Питання до поліції стали не лише обуренням у соцмережах. Вони переросли в офіційні запити, журналістські розслідування і звинувачення у професійній халатності. Коли зникла Магдалена, замість негайних дій і пошукових груп, поліція припустила, що вона втекла до свого хлопця. Хлопця, який виявився її вбивцею. Проте чому правоохоронці чекали цілих 4 дні, перш ніж обшукати помешкання того хлопця чи опитати його, що було б адекватно версії поліції? Ми діяли в інтересах слідства, заявив старший комісар Іван Расоков. Я готовий подати у відставку, якщо міністр цього вимагатиме. І ця заява неначе завуальоване визнання бездіяльності. Ця заява стала вірусною, меметичною. Вона викликала не заспокоєння, а обурення, гнів. Міністр внутрішніх справ Болгарії Даніел Мітов не коментував прямо, але у політичних кулуарах заговорили про звільнення Расокова. Вже 1 травня 2025 року під тиском народного обурення Росоков подав у відставку.
По-перше, я висловлюю співчуття родині вбитої дівчини. По-друге, існує наратив, що якби Міністерство внутрішніх справ діяло швидше, дівчину знайшли б живою. Ця версія не відповідає дійсності. На жаль, вбивство сталося рано вранці 26 квітня. Поліція отримала сигнал о 20-й годині. До того часу, на жаль, дівчина вже була вбита. Співробітники обласного управління в Хасково розкрили справу за 3 дні, зібравши всі необхідні докази, щоб прокуратура мала всі інструменти для висунення обвинувачень, арешту обвинуваченого та могла розраховувати на серйозний результат під час судового розгляду.
Заявив міністр Мітов після того, як перед обласним управлінням поліції в Хасково відбувся протест, де зібралися десятки людей, вимагаючи відставки Расокова. Протестувальники заявили, що поліція не вжила достатніх заходів для розшуку дівчини. Після цього почалася агресія з боку переважно молодих людей, деякі з яких були неповнолітніми, які закидали будівлю поліції камінням та сміттям і розбили кілька вікон. Молодь відірвала частину водостічних труб та скинула їх перед входом до дільниці. Після того, як поліціянти розігнали протестувальників пізно ввечері, Расоков заявив, що подасть у відставку лише після того, як міністр попросить його про це.
Міністр Мітов натомість розкритикував протест.
Незважаючи на те, що поліція виконала свою роботу, ситуація була використана для політичних спекуляцій тими, хто наполегливо атакує імідж Міністерства внутрішніх справ. Те, що ми спостерігали вчора в Хасково, було вандалізмом. Протестувальники кидали предмети в будівлю і навіть залучали неповнолітніх та малолітніх дітей до хуліганських дій. Усі особи, відповідальні за ці дії, будуть ідентифіковані, деякі вже були, і притягнуті до відповідальності відповідно до закону, разом з тими, хто їх підбурював.
Сказав міністр. Однак правоохоронні структури вже втратили свою репутацію, а разом з нею довіру тисяч батьків, які щодня відпускають своїх дітей до школи, на прогулянки з друзями чи просто з дому. Частина п'ята. Наслідки. Після затримання хлопця його родина оперативно зникла з публічного простору. Матір у сльозах, батько давно відсутній, дід, у будинку якого було вчинено вбивство, перебуває під психологічним наглядом. Місцеві на нього навіть не дивляться, вони відвертають очі з презирством, але це й не дивно.
Як можна не знати, що твій онук ховає мертву дівчину в домі?
Кажуть сусіди, родина не давала жодних публічних коментарів. Їхня оселя порожня, вікна закриті фіранками. Стигма – річ, що живе довше, ніж судовий термін. Справа Магдалени стала дзеркалом, у якому Болгарія побачила себе з нового боку. Частина обурена діями правоохоронних органів, інша звинувачувала жертву та її батьків. Що вона робила на вулиці у цей час? Чому їй дозволили піти на вечірку? А у що вона була вдягнена? Огидні запитання. Претензії до жертви замість того, щоб зазирнути у суть проблеми. Рівень насильства серед молоді зростає. Агресія, ізоляція, цинізм і водночас мовчання, коли справді болить. Україні відсутній чіткий механізм реагування на зниклих неповнолітніх. В США є Amber Alert. Подібна система діє і у багатьох інших країнах – Австралії, Бельгії, Чехії, Канаді, Кіпрі, Франції. Однак замість того, у цьому випадку, припущення, що вона, певно, втекла до хлопця. Вирок ще попереду, але Магдалену це вже не поверне. Ця справа ще не завершена. Йде судове розслідування. Суд, найімовірніше, відбудеться восени. Головні запитання – чи визнає суд обставинами, що обтяжують, особливу жорстокість цього злочину? Чи вдасться обійти м'якість закону щодо неповнолітніх? Адже за цим законом вбивця може отримати лише від 5 до 12 максимум.
Мені її не повернути, але якщо хоч одна дитина буде врятована завдяки тому, що хтось вчасно постукав у двері, значить, моя дівчинка не померла дарма.
Зазначила матір Магдалени Русової. Справу закриють, вирок оголосять, але це буде лише крапка на папері, не у серці матері і не у пам'яті міста. Дякую за увагу.